Ось дівчинка Яся. Вона мешкає в квартирі. Давайте розглянемо та назвемо меблі, які стоять у кімнатах. Що це? Так, це диван. Це крісло. А це столик. В кухні стоїть стіл. Це стільці. А це спальня. Тут ми відпочиваємо. Що це? Це ліжко. На ліжку є м'ягенький матрац. Ми лягаємо головою на подушку та вкриваємось тепленькою ковдрою. Що це? Це комод. Це шафа для одягу. В кабінеті є письмовий стіл і крісло. Книжкова шафа з книгами. Молодці, малята! Яся хоче купити меблі для своєї маленької лялечки. Допоможемо їй вибрати. Що зайве? Зайва тут пташка, апельсин та машинка. А всі інші предмети – це меблі.
Назвіть назви маленьких меблів для ляльки.
Стол – столик, диван – диванчик, ліжко – ліжечко, стілець – стільчик. Молодці, малята! У Ясі є маленьке кошеня. Його звати Мурчик.
Давайте всі разом пограємось. Мурчик буде ховатися від Ясі, а ви підскажіть, де він?
Де Мурчик? Так, під столом. А зараз де? За стільчиком. Куди стрибнув Мурчик? На шафу. А зараз де він? Біля ліжка. Де спить Мурчик? На шафі. Мурчик під столом, біля ліжка, за стільчиком, на шафі. Молодці, малята, до зустрічі!